Мобілізація буде часткова, але дуже велика. Багато хто потрапить під цю мобілізацію, але і чимало ще залишиться людей, які будуть не, як то кажуть, не призвані на фронт, не призвані на війну. Тобто це така часткова, але велика мобілізація все ж таки буде проходити у лютому місяці у нас в Україні. Масивні, знаєте, такі от прям гатитимуть, що буде скрізь влучання, такого я не бачу. Але підступні якісь прильоти вони будуть. Скоріш за все, підступність це може бути житлові будинки, там, де, в принципі, цивільні люди, які не є там базами військовими, по будинках можуть до них прилітати. Тобто, скажімо так, чимало буде жертв. Але то не той масивний ракетний удар, про який питалися. Не та велич буде. Далі, чи буде блекаут? Скоріш за все, до кінця десь лютого, наприкінці лютого може бути часткові там якісь моменти пошкодження скажімо, центрів, звідки йде електропостачання, але то буде ненадовго і дуже швидко буде налагоджуватися. Тому тотального блекауту і тотальних масивних ракетних ударів по Україні я не бачу, але вони будуть. То я не бачу наступу самої Білорусі в Україну, так? Але самі жителі міста Лева, вони будуть в підвішеному стані, бо буде розганятися дуже багато інформації, залякування, буде очікуватися, що щось буде погане. Тобто люди завжди будуть в такому напруженому стані. Але, слава Богу, дякувати Богу, того, чого вони очікують страшного, не відбудеться у лютому місяці точно. Буде страшно, будуть дивитися в сторону ворога і побоюватися, що зараз щось може прийти, що ця війна може до них прийти прямо до хатинок, але сили будуть їх захищати, сили наших військових і вищі сили. Будуть прильоти, чи будуть прильоти по місту Лева у лютому місяці? Ну, я б сказала, що більше тут страху, ніж самих прильотів. Я не бачу, щоб якісь були такі суттєві прильоти. Ні, не повинно бути якихось великих прильотів по місту Лева у лютому місяці 2023 року. Черкаси, в принципі, небезпека чатує. Страшно буде усім, знову ж так, як і вся Україна, в принципі. Я не бачу прильотів по місту Черкаси.
Більш того, люди бояться, але у лютому місяці то марні страхи, тому що все під захистом, все під контролем і ворогу не дотягнутися туди. Запоріжжя, то дуже поряд будуть вороги, дуже поряд. Я не бачу, щоб вони заходили в місто, але вони дуже будуть поряд. Прильоти там, де обмежені якісь можливості. Тобто, я не знаю, чи є там таке в Запоріжжі місті, може це якісь зони, ну, тобто так, там, де позбавлення волі. Може це якісь, знаєте, такі заклади, де люди мають там, от, зайшли в такий час, в такий час вийшли і не можуть виходити раніше чи пізніше. Можливі лікарні, будівлі людей, де щось пов'язано з жінками, з материнством. Там будуть смерті. На жаль, місто Запоріжжя, я бачу такі невеселі прогнози для вас, тому тримайтеся, запоріжці. Запорізька область. Можливо, будуть намагання ворога захопити якісь села, передмістя, окупувати. Намагання будуть території якихось Запорізької області. Дуже підло все це буде відбуватися, дуже по-дурному якось все це буде відбуватися. Люди максимально в підвішеному стані, інформація буде неточна до них надходити. Тобто, знаєте, брехлива інформація дуже багато буде для того, щоб підірвати віру людей, які проживають в Запорізькій області. Далі, наступи, все ж таки кажу, що будуть зі сторони ворога, але наші мають відбивати їх. Прильоти, на жаль, теж можуть бути. Вони будуть жахливі. Ну, знаєте, то таке от вже в їх жанрі цього ворога, там, де мирні жителі, там, де все добре, скажімо так, не стосується військових якихось інфраструктур. Це буде суто, знаєте, скажімо так, цивільне життя, по якому будуть влучати ракетами чи артобстріли будуть. І от схожа ситуація випадає що на місто Запоріжжя, що на Запорізьку область стосовно прильотів. Також випадає там, де жінки, Там, де, знаєте, от щось таке от жіноче, щось таке, не знаю, може то от щось пов'язане з жінками. Може, то монастир якийсь жіночий, може, то, не знаю, там, що може бути ще жіноче? Там, якась фабрика, яка по пошиву жіночого одягу. Ну, от щось таке пов'язане з жіночою енергією, ось туди будуть потрапляти.